Ммм, який чудовий баланс. Коник, ТВПшка, а проти нас хто? Правильно. Тайп і два сім дев'ять. Офігенний баланс топів. Просто похлопать в ладоньки і сказати: баланс, ти красавчик. Ну от скажи, як так можна балансити? Це габела, просто габела. П'яй. Ну, я ж кажу, з балансом взагалі біда повна. Баланс зломаний і конкретно зломаний. Що і як це робити, не зрозуміло. Я тут постою на кемпі, а потім, напевно, трохи ближче переїду. Та й п'ять хеві на ту сторону йде. Йошки-макарьошки. Оце я розумію, команда супротивників шикардосна. Ну, ближче нема смисла їхати. Я поки що не бачу себе в реалізації там ближче. Отак, наламаємо собі цих дерев. Постоїм тут трошечки. Я тут бачу, ПТшки стояли і підставлялися. Команда підставлялася під ці ПТшки. Цікаво, чи будуть під мене підставлятися, чи ні. Тут виїжджати не варіант. Чому? Тому що тут кабіну поламають хорошо так.
Припинити просування.
Зря ти доїдеш, друг. Мати танкону, красавчик, від'їдь назад.
Ідіть з цієї позиції.
Від'їдь назад, хай вони вилазять, друг. Так, вже може відкидешся, можна. Хм-хм-хм. Хорошо, підстав. А, ха-ха, мене ж два леопарда мінуснули їх. Двох леопардиків вже помножили на нуль. Сильно, сильно, я тобі скажу. А як мене Мінотавр дає виїжджати отим всім чувакам? Я чесно скажу, я не розумію, як мене дав Мінотавр виставитись, забрати оте все діло. Вони не повинні були цього дати. Вони повинні були просто їх там поламати.
Да. І що я їм тут зроблю? Блять, просто команда. Та ні, ну це все, хорош уже, реально, хватить, все. Команда грала, грала і тепер все, до побачення. Мене, мене ЛСТшки тупо програли той фланг. Всі СТшки стояли там і вони. Ой-ой-ой. Ах, ти потушився, гад. Вони нормально тут не підставлялися, я тобі скажу. Але ж їхати також нема смисла вперед. Чому? Тому що... А тому що немає смисла. Я взагалі б такий, що зараз поїхав би, забився б туди. Забився посюди в угол. Або взагалі до арти відтягнувся туди. Давай попробуємо до арти відтягтися. Можливо, десь щось якось вийде прийняти ще. Саме головне, щоб вони їх ще світили. Попав. Я попав. Навіщо ти це робиш? Серйозно? Броню не побрито. І таке може бути, я тобі говорю. вісімсот, нормально. вісімсот вмазав, це ж непогано. Це ж взагалі дуже-дуже навіть непогано. А тепер знаєш що? Тепер би мені якось... Бляха, це погано. Оце дуже погано. Чо? Чому погано? О, оце, оце хорошо. Ой, хорошо арта ж зробила, я тобі говорю. Тільки у нас аби ЛТшка відтяглася назад трошечки. У нас аби ЛТшечка відтяглася назад. А... Поїхати туди. Я там нічого не зроблю, да? Мене там просто розірвуть. Ой-ой-ой, як це класно. Як це класно вийшло. ЛТшка там поїхала, у нас ЛТшка там стоїть. Давай, напевно, перетягнемося на цю сторону.
Тут вертуха не зайде. Давай спробуємо туди дужче перетягтися. Попробуємо ту сторону якось відігрувати. Головне, щоб зараз мене в бік тут не піймали. А, в них ще ЛТшка єсть. У них ще ЛТшечка єсть. Це погано. Це дуже погано. Сука, не попав. Надо цього чувака забирати.
Гусениця зіскочила. Стоїмо. Пробиття.
Потрібно цього забирати.
Гусениця відновлена, можна рушати. Ходову пошкоджено. Гусениця може порватися.
Потрібно цього було забирати. По-любому потрібно було забирати його. Тепер запитання, як я звідси від'їду. Дадуть вони мені звідси від'їхати? Не дадуть. У мене нас леопард... Ой, у нас туди зря поїхав цей. У нас зря поїхав туди ЛТВОТ. Йому потрібно було сюди під'їхати, отут показати мені, що тут є. ЛТВОТ аби повернувся. Це було б непогано. Це було б досить-досить непогано. Не попав. Ти прикидаєш? Не попав. Руки трусяться вже, як не знаю що. Такий тіліпун-тіліпун починається. Тіліпун-тіліпун починається. Хвилювання пішло. Ту-ду-ду-ду-ду-дум. Таке серце тукотить, все тукотить. Ну, визирнуть там, знизу. Да леопард мені цікаво. Леопард, мені кажеться, вже їхній спетляв, вже аж стоїть десь там. На базі курить бамбук.
Леопард уже стоїть на базі, курить бамбук сто відсотків. Ага, полетить ця вертуха, я ти перевіряю. Та сука, ти бач, не летить. Просто не летить. Туда його на, засадить йому. По самі помідорчики. Куда ти стріляєш? Ти диви, що, а що? А що, леопард не може цього поїхати? Забити. Угу. Леопард нормально роздає. Нормально чувак роздає. Куда ти виставляєшся? Що ти робиш, дурачок? Ху-ху, вісім чотириста. Ха-ха, сюди підійшов. Найс! Виграли цей бій. Бомбезний бій. Ха-ха. Хорошу крапочку поставили на кінець. Дверкою гупнули. вісім чотириста. Найс, сюди. Хороший бій. Дуже класний бій.